Розглянемо тему поняття гіпотези, перевірка гіпотези з використанням моделі. Згадуємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося із поняттям гіпотези, розглянемо способи перевірки гіпотези, навчимося використовувати моделі для перевірки гіпотези. Що ж таке дослідження і які ви знаєте методи дослідження? Які дослідження вам доводилось проводити для навчання та в побуті, і яким був результат дослідження? Досліджуючи навколишній світ, спостерігаючи за об'єктами, людина може помітити певні закономірності та зробити припущення, що ці закономірності виконуються завжди у будь-яких випадках. Наприклад, провівши спостереження, можна припустити, що чим більше дощів пройде навесні, тим кращий врожай овочів буде зібрано восени. Чим тепліша вода у склянці, тим швидше буде розчинятися цукор у ній. Якщо ластівки літають низько, то слід очікувати дощу. Подібні припущення називають гіпотезами. Гіпотеза в перекладі з грецької – підстава припущення, здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Висунення гіпотези є одним з етапів дослідження. Перш ніж висунути гіпотезу, потрібно провести початкові спостереження, зібрати дані, на основі яких можна висловити припущення. Наприклад, спостерігаючи за птахами, учні помітили, що в перший день до годівнички прилетіло 2 пташки, на другий день 4, на третій 6. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на 2 відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть підтвердити або спростувати цю гіпотезу. Якщо хоча б раз закономірність буде порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Не кожна гіпотеза підтверджується. Наприклад, колись людство припускало, що Земля плоска, і тому можна досягти її краю. Цю гіпотезу спростував Фернан Магеллан, який жив з 1480 по 1521 роки, здійснивши першу навколосвітню подорож. Таким чином була підтверджена інша гіпотеза про кулясту форму Землі. Для чого використовують моделі в дослідженнях? Як скласти математичну модель об'єкта?
Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, використовуючи різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Наприклад, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для будинку тієї самої висоти, але у формі прямокутного паралелепіпеда. Для перевірки гіпотези можна побудувати моделі будівель з деталей конструктора Лего, порахувати витрачені деталі та зробити відповідні висновки. Математичні моделі також використовують для перевірки гіпотез. Наприклад, розписуючи писанки до свята Великодня, майстер висловив гіпотезу, що він і дві його учениці, працюючи разом, зможуть виготовити за 2 години не менше, ніж 15 писанок. Працюючи наодинці, майстер розписує 9 писанок за 3 години, а кожна з його учениць за такий самий час розписує 6 писанок. Складемо математичну модель перевірки цієї гіпотези. Вхідні дані. Час дорівнює 3 години, тобто час роботи наодинці, кількість 9 писанок, кількість писанок, виготовлених майстром за 3 години. І 6 писанок, кількість писанок, виготовлених кожною з учениць за 3 години. Тривалість 2 години – це час спільної роботи. Вихідні дані – це кількість писанок, розписаних разом за час спільної роботи. І проміжні результати – це продуктивність, тобто кількість писанок, виготовлених майстром за 1 годину, і друга продуктивність, тобто кількість писанок, виготовлених кожною з учениць за 1 годину. Співвідношення бачимо зараз на екрані і застосовуємо модель для перевірки гіпотези. Відповідно, виходить в результаті 14 писанок. Застосування математичної моделі показало, що гіпотеза, висловлена майстром, не підтверджується. Працюючи з указаною продуктивністю, майстер і дві його учениці не зможуть за 2 години виготовити 15 писанок. Важливим у дослідженні є добір даних, на основі яких можна висловити гіпотезу та перевірити її, зробити достовірні висновки. Наприклад, досліджуючи читацькі інтереси своїх ровесників, можна спочатку поцікавитися думкою кількох друзів про їх улюблені книжки. На основі цих даних можна висунути гіпотезу про те, що сучасні шестикласники віддають перевагу книжкам українських авторів перед зарубіжними. Для перевірки гіпотези можна опитати учениці, учнів шостих класів вашої школи та інших шкіл, дізнатися в бібліотеках, які книжки користуються попитом шестикласників. Зібрані дані можна подати у структурній моделі таблиці. Чим більше даних буде зібрано, тим точнішим буде висновок, який підтвердить або спростує гіпотезу дослідження.
Отже, для проведення дослідження з використанням моделі потрібно виконати такий алгоритм. Спочатку визначити мету дослідження, сформулювати гіпотезу, побудувати модель, дослідити модель, опрацювати результати і зробити відповідні висновки. Працюємо за комп'ютером з інструкційною карткою і виконуємо інтерактивне завдання за поданим QR-кодом. Що ж таке гіпотеза? Для чого та на основі чого формулюють гіпотезу дослідження? Як підтвердити або спростувати гіпотезу? Чому для перевірки гіпотези зручно використовувати моделі? Домашнє завдання – опрацювати сторінки 125-128 у підручнику, виконати інтерактивну вправу.